Обираючи матрац для малюка, батьки задумуються, який краще та який обрати, адже на перший погляд вони досить схожі. Але ні, всі матраци різні та відрізняються своїм наповненням. Катя розказує про матраци вже цілий рік і стверджує, що може розрізнити їх закритими очима. Це ми зараз і перевіримо. Тож поїхали. Прошу звернути увагу, що відео у нас не нарізане, все чесно та прозоро. Чи ж не видно тобі?
Ні.
Точно?
Це точно.
Дихаєш?
Да.
Ми маємо матрацики. Складені вони так, що навіть я не бачу, який матрацик подаю. Я їх перемішаю у послідовності випадковій, так щоб усе було чесно-чесно. Катюш, я готова подавати тобі перший матрац.
Угу.
Тримай.
Так, це буде у нас три де мат та перфорована піна. Це у нас буде аеро.
Матрац від виробника SONTO Aero. Труся вгадала. Так. Готово.
Так, це у нас буде кокосова кора, з іншої сторони у нас буде меморі піна. Це буде меморі.
Дин. Вірно. Так, наступний екземпляр. Я подивилася. Давай.
Ага. Так, кокосова кора, також кокосова кора і піна. Це буде Дрімік.
Кул. Може, ти ще ціну пам'ятаєш на нього?
А, так, Дрімік це у нас буде дві тисячі сімсот двадцять.
Круто, мабуть, правильно. Ціни будуть під відео. Так, і останній варіант.
Так, це у нас буде кокосова кора і натуральний латекс. Це у нас буде латекс.
Ви бачили? Оце рівень консультантів у Gul`ko.